Всім привіт, добрий вечір. Сьогодні розкажу, покажу, як поміняти масло в Геоні гнс триста р, мотор сто вісімдесят два. Кого стоїть сто вісімдесят другий мотор, розкажу, як замінити мастило. Получається, показуємо нас. Тут у нас фільтр масляний на два болтика. Потім відкручуються всі чорні пробочки, отакі о. Відкручується защита на чотирьох болтах. З цієї сторони пробка, тут в цих пробочках фільтри стоять. Відкручується одна. І в принципі все. Ці всі відкручуєте гайки, зливаєте масло. Мотоцикл можна вправо-вліво нахилити, щоб масло збігло. Для цього нам буде потрібно, потрібно, що нам буде потрібно? Ех, відкручуємо, відкручуємо защиту. Беремо тріщоточку, беремо головочку на вісім і оцих чотири болтика відкручуємо. Один і другий. Защита відкручена. Я вже два відкрутив, то чотири в мене. Потім береться головка на сімнадцять, тріщоточка. Да, забув. Перед тим як зливати масло, нагріть чуть мотоцикл в холосту. Ну, масло чуть рідше, щоб було, щоб було краще зливати його. Відкручуємо. Опа. І відкручуємо знизу. Раз. Знизу відкручуємо. Опа. Ну, масло. Наїздив я на маслі тисяча, тисяча, тисяча триста вроді би. Не лякайтесь, стружечка трохи хватає. Ну, воно в кожного буде. Це, це нормально. Це не чого страшного, такого немає. Поки зливається, беремо карбураторочку, очисник карбуратора, щоб почистити нам все. Змиваємо. Шайбочка в нас ще не вижата, її можна буде ставити ту саму.
Чуємо всі остальні пробочки наші. Оцю чорненьку. Раз. Тут у нас теж масло буде бігти. І другу відкручуємо з цієї сторони. Також. Дві, дві таких має у нас бути. Ось цю. Є. Далі, далі. Беремо шило. Дістаємо фільтрики. Обережно. Ось один. Дістав. Резинки у нас хороші. Ще не вижаті. Ми їх залишаємо. І другий фільтр. Таких має бути у нас. Їх треба почистити, помити. Далі. Кручуємо масляний фільтр поролонний. Знімається пружинка. Шило. Шилом витягуємо фільтра. Фільтр за тисячу, тисяча, тисяча триста пробігу. Ну, який він має бути? Отак чуть на цю сторону, щоб злити звідси масло. Отак це робиться. Очисник карбюратора промивається.
Да, фільтрика можна отак взяти масло і залити всередину масла, щоб у нас фільтр не був сухий перед першою заводкою. Можна його всередину залити. Він зараз ось. Видно, він пропитується. Фільтрик. Чуть отак пропитали його обережно. Є різниця також, щоб ви не поставили його не тою стороною, покажу на, на старому. Ось так. Він туди запихається цією резинкою, клапаном сюди. Пружинка бере. І ось тако назад береться. Закручуємо теж не на силу, щоб не зірвати нам різьбу. Защелкнули туди. Так само єсть мастило. Знизу відкручується одна. І в принципі все. Ці всі відкручуєте гайки, зливаєте масло. Мотоцикл можна вправо-вліво нахилити, щоб масло збігло. Якщо буде кому цікаво, де я купував слайдери, як їх поставити, можу зняти також невеличкий відеоогляд.
Яке я заливаю сюди мастило. Лью я сюди мотюлька сімсот п'ятнадцять ве п'ятдесят. Е, непоганий варіант на літо. Краще не пожаліти і купити хороше масло. Можна купити і десять ве п'ятдесят. Ну, це в'язкість на літо більш густіша, не так буде мотоцикл грітися. Заливаємо. Мірочка у мене така невеличка є. Невеличка. Заливаємо сюди півтори, получається, літра сімсот. Отак. Літра п'ятсот і двісті п'ятдесят. І ось так. Помалесенько будемо заливати. Я заливаю літра сімсот п'ятдесят. Щупа тут немає. Заливається, можна і дві лить. Я заливаю такий рівень. Мастило я вже залив. Так як тут щупа немає, є окенечко на заводському кришці картера. Але у мене тут стоїть китайська кришка із це масло сюди літр сімсот п'ятдесят. Також, якщо комусь щось цікаво, можна зайти за посиланням в телеграм-канал і спитати, що ви хочете, що вам треба спитати. Готуємо моцика до неділі. У нас буде міні-сходочка. Резина буде мінятися вже після неділі. Маселко поміняв, головне. Е, в принципі, все. Зараз масло чуть закачає. Чистесеньке. На цьому і плюс цієї кришки, що можна дивитися, яке масло грязне, не грязне.